Англійські вирази.
Let's. How about? Why don't we, you? Shall we?
Ці вирази дозволяють ввічливо і дружелюбно запропонувати щось зробити.
Let's.
Давайте
Shall we?
чи не,
How about?
як щодо того, щоб,
Why don't we, you?
чому б нам, тобі, можуть використовуватися для різноманітних пропозицій, піти кудись, зробити щось, зустрітися і так далі. Завдяки використанню цих виразів ви демонструєте повагу до співрозмовника і не звучите наказовим тоном.
Let's.
Це скорочена форма від let us, яка використовується для пропозицій щось зробити разом. Цей вираз звучить дружелюбно і часто використовується в неформальному спілкуванні.
Let's.
Плюс основна форма дієслова.
Let's go for a walk.
Давайте прогуляємося.
Let's go for a walk. Let's have a pizza tonight. Let's have a pizza tonight.
Давайте замовимо піцу сьогодні ввечері.
Let's watch a movie together. Let's watch a movie together.
Давайте подивимося фільм разом.
Let's play video games. Let's play video games.
Давайте пограємо у відеоігри.
Let's go shopping this weekend. Let's go shopping this weekend.
Давайте походимо по магазинах цими вихідними.
Shall we?
Це офіційний і ввічливий спосіб зробити пропозицію. Цей вираз часто використовується у формальному спілкуванні або при розмові з людьми, яких ви не дуже добре знаєте.
Shall we?
Плюс основна форма дієслова.
Shall we order some coffee? Shall we order some coffee?
Чи не замовити нам каву?
Shall we go for a walk in the park? Shall we go for a walk in the park?
Чи не прогулятися нам у парку?
Shall we discuss the project details? Shall we discuss the project details?
Чи не обговоримо ми деталі проекту?
Shall we meet at the cafe tomorrow? Shall we meet at the cafe tomorrow?
Чи не зустрінемося ми у кав'ярні завтра?
Shall we take a break? Shall we take a break?
Чи не зробимо ми перерву?
Shall we start the meeting now? Shall we start the meeting now?
Чи не почнемо ми зустріч зараз?
How about?
Звучить більш розмовно і може використовуватись як в неформальному, так і в офіційному спілкуванні.
How about?
Плюс основна форма дієслова з інговим закінченням.
How about going to the cinema? How about going to the cinema?
Як щодо того, щоб піти в кіно?
How about having a picnic this weekend? How about having a picnic this weekend?
Як щодо пікніка на цих вихідних?
How about playing tennis on Saturday? How about playing tennis on Saturday?
Як щодо того, щоб пограти в теніс в суботу?
How about studying together tomorrow? How about studying together tomorrow?
Як щодо навчання разом завтра?
How about taking a break and getting some coffee? How about taking a break and getting some coffee?
Як щодо того, щоб зробити перерву і випити кави?
Why don't we, you?
Може використовуватися як в неформальному, так і в офіційному спілкуванні.
Why don't we, you?
Плюс основна форма дієслова.
Why don't we go shopping today? Why don't we go shopping today?
Чому б нам сьогодні не піти по магазинах?
Why don't we go to the beach this weekend? Why don't we go to the beach this weekend?
Чому б нам не піти на пляж цими вихідними?
Why don't you join us for dinner tonight? Why don't you join us for dinner tonight?
Чому б тобі не приєднатися до нас на вечерю сьогодні?
Why don't you try the new dessert? Why don't you try the new dessert?
Чому б тобі не спробувати новий десерт?
Дякую, що дивилися це відео по вивченню англійської мови.